Тобі всього 26 років.
Це найкращий бізнес-план, який я створював у своєму житті.
Як ти до цього дійшов, Ваня? Що ти в 26 років вже власник мережі закладів?
Немає таких суші, як у нас є в Україні.
Скільки грошей треба, щоб відкрити такий суші поінт?
Близько 300 тисяч злотих.
Чого ти вибрав Польщу?
Це найбільша помилка. Я переїхав в Польщу в 2015 році на навчання і поступив на бакалаврат, закінчив бакалаврат, поступив на магістратуру. Дуже мегастандартна історія. Найцікавіше починається з того моменту, як я в 2020 році через ковід втрачаю роботу. Я працював в маркетинговій агенції, в принципі, навчався на маркетолога і втрачаю роботу, півроку сиджу взагалі без роботи, заганяю себе в дуже жорсткі депресивні стани. І мені дуже сподобалось те, що цю нішу вибрав не я, а ця ніша вибрала мене. До мене приходить мій знайомий, до мене приходить мій товариш Діма і каже: слухай, привіт, не хочеш разом запустити доставку суші, бо якось все тут дуже худо, бідно з сушами в Польщі, немає таких суші, як у нас є в Україні.